Всім привіт, на канал Марко Маркіша, і це нова рубрика. Як ви могли побачити, ну, е, ну, коротше, могли побачити моє відео про Майнкрафт. Ви могли, е, ви могли почути, що м, з мене два ролика сьогодні. Не три, а один. Ой, бляха. Можна ще раз записати? Всім привіт, на канал Марко Маркіша, і це нова рубрика. Е, Як ви подивились моє перше відео, то ви могли побачити, м, що що ви могли побачити, що я захворів тим більше. І я повернувся на канал і ще. І що з мене два ролика. Не три, а два. Е, Це, коротше, називається ця ігра. ем, ну, тут можна побачити Дербі три. Ну, це тут непонятно, що тут пише зверху. Ну, я з вас, зараз вам покажу всі мої машини. Це сама перша моя машина, я взагалі її не прокачував, бо на смислі, я так думаю, нема прокачувати. Це моя. Е... А, почекайте. А вон ця сама моя перша машина, яку я купив. Е, я в неї вклав десь е, скільки? М, чотириста чотири, ні, е, тридцять сім тисяч, вроде би. З чимось там. А це моя е, друга машина. Ну, а мені треба ще одну машину купити. Ми сьогодні будемо проходити. Що? А, кстати, оця більше їде, то давайте її купимо. Я, коротше, ну, е, ска- скачував цю ігру дуже багато раз. Ну, і вирішив записати на свій канал. О, все, на- мені хватає, добре. О, це нормально, ні, не нормально. Так, я так думаю, я просто, ну, не буду так багато її давати. Може, та треба її давати. <coughs> Все, у мене вже грошей нема. Ну, мені стало, щоб її прокачати нормально так. Ну, давайте її зробимо. О, кстати, я пам'ятаю, я- як воно у мене виглядало туди. Ну, не так, звісно, ну по-іншому то. е, По-іншому і виглядало. Почекайте, давайте. О, це нормально. А ми вроде би не зробили її підвіску, а ні, зробили. Ну, да, м, кстати, а чого я вирішив, що нам. пот- Боже, я то саме розкажу, і на що ми купляємо, купляємо цю машину. О, дурне телі, я не можу.
А як вони так далеко? Що, хто? Ну, добре, може виграю. Як ви думаєте, мої, ваші ставки, я ви, виграю з першого разу чи ні? Ну, я на першому місці. Ну, тут треба два круга, і я знаю, де я завжди туплю. І можу затупити. Вон тут, ось за цим поворотом. Ну, я деколи тут туплю, деколи. Ой, я, я думаю, що я просто виграю, ну, надіюсь. І, і я зараз просто боюся навіть пограти, програти реально. Ну, не боюся, ну просто не хочеться. Оп. Та я так думаю, я виграю, як я там на тому повороті не затоплю. Ай. <coughs> Оп-оп-оп-оп, та-пороп. Ні, ну я сто процентів виграю. сто процентів просто-напросто. І двісті сімдесят шість. двісті сімдесят шість я їхав. Ну, зафінішував. Так, тут далі, ну, звісно, що цю машину треба брати. А яку ще же? О, я перший стату, старту, стартую. Ні, я думаю, я помилку зробив з нітром. Я думаю, я реально помилку зробив. Ну. А, доганяю, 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 доганяють, доганяють, доганяють мене. Го- Доганяють. Оп, все нормально. Кстати, хто не знає, що означає дербі, це, ну, мені тато розка- казав, що це означає, що, типа, нелегальні, ну, не незаконні гонки, чи що. Коротше, можна врізатись в, в машину. Ну, а так та дербі це, ну, типа, ну, я вже, ну, коли ви граєте, о, тут є гонки, гонки можна пограти і ці, як воно називається. І... А, і ще й дербі можна пограти. Ні-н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 і. Ні-ні-ні, умоляю, умоляю. О, ідеально. Ні, ну пліз. Пліз.
Пліз! Я буду першим, я сказав! В смислі? А у мене... Я не розумію, а хто... А що? А хто перший? У мене тут, що у мене перше місце, а тут у мене друге. Я нічого не зрозумів. А яке? А яке? Ну, в смислі друге? Я ще раз грати не можу. Ну, та... Ну, бляха, ну... Як би я не затупив, так би було все нормально. Ну, я не можу. Та й ще й вони. Два круга. Та відстань, ну що із тобою? Ні, ну я реально, я думаю, що я перший. Так, до побачення. Ну, коротше, дербі це означає, що, типа, ну, ну, типа, машини друг друга в себе врізаються. Врізаються, е, і, типа, ну, хто виграє, то залишиться, ну, ну, типа, у кого машина не буде зірвана, то ті виграв. Ну, ви поняли. Ні, а, ну ні, ну чо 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 чарачак. Ну зараз зелений виграє, та й все. Та й... Диви, вони навіть тормозять чомусь тут. Ні, ну це все, я не буду грати. Та я тут поки що нубік. Ну, не нубік, ну я знаю, як тут. <coughs> Як тут грати. Давай, на другу передачу треба завжди давати нітро. І от він завжди просто дає нітро. Ну, не завжди, ну деколи. Я думаю, що він вже зловить суп. Зловить. Ну, типу, урізався у суп. Як, а я кажу, це завжди зловить суп. Зловить. Зловить. Ну, ви поняли. Ой, мама! Моя рідна. Ні, умоляю. Я вас, вас так сильно умоляю, що аж не можу здохнути.
Давай. Ти зможеш. Ти зможеш. Та все, можна і казати, вже і виграю. Все. А скільки там у мене? Три. <coughs> Ну, знову я перший, ідеально. І на другий передач давай, даємо нітро. Бо чому? Бо коли перша передача, е, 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 колеса буксують. А як ми ще на першій передачі дамо нітро, то він ще буде гірше буксувати. Можете провірити це. Ой, напевне, я не так поїхав. Та не правильно. Ну, потім можна зрізати, ви самі бачили. Оп, не, не туди. А вон так. Мяу. Короче, не короче. Це... Я зараз тут дрифтити буду так, що... Що ж не знаю. О, а там кувыркам пішов, а я вже на друге коло. А вони последні? Реально вони последні? Ну все. Так, ми пройшли. Понятно, понятно. О, ну це... Давай. Давайте. Кстати, кстати, на, наша ціль е, е, пройти, пройти, пройти ці, цілі, пройти, короче, дуель. Я це буду називати дуель, бо я не знаю, як по-іншому ще можна це називати. Кстати, і цей, і, і цей спойлер більше мощності придає. О, я то думаю, що я там не поставив. Ну і добре, і давайте. А, я пам'ятаю, які у мене були наклейки тут. Ну, яка розкраска у мене була туди. Так, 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 так. Прикольно. Ні, не прикольно. Які диски поставити, ніхто не знає. Є. Так. О, ідеальний, ні, не ідеальний. О, давайте. І чорні. О, та ідеально! Все. Все ідеально, ні, не ідеально. Кстати, ви могли тут побачити, у мене тут машина.
Капець. Я зараз виграю. Вони та спочатку мене об, об, обганяють, а потім я їх обганяю. У мене так завжди. І він завжди перший. Ну, другий. А я перший. Ні, так думаю, це, ну, це не чесно, коли, короче, ну там, ви поняли, коли. Я думаю, це не чесно, що він. Ну, це ж рівно там було. Стоп, а я ж, напевно, не можу пере... Дурне телі. Дурне. А там у нас два круга. Я перше не поняв реально, куди їхати. А куди їхати? Я саме последній, ідеально. М, угу. Я зрозумів вас. Та чого не везе? Я подумав, там один кувирками поїхав. Напевне, я кувирками поїхав. Що? Це вже бесполезно, я так, я так думаю, це було. Давайте ще раз, бо я просто кувирками і все. Ну чого я на першій, бо я не знаю, бо я так захотів. Ну, бачите, вже гірше. М? Ну добре, хоча б Тома доганяємо. Том, ну та Том. Тома, ну так, Том. Пацан, не надо тобі тут. Не-не-не, дрифтом, не, дрифтом не надо. Та диви, як ти просто. Кстати, вон це моє не любиме місце. Місце на цій карті. Ой. Та пацани, ну та як ви так там їдете? Що ви там, гонщики нелегальні, що ли? Я не розумію, ну чого ботики тут тур... на... тормозять на цих, на поворотах? Не різких. Диви, су... е, знак з... звук взяв. Звук. Та, ви поняли, нічого ви, вони не поняли. Ну, все, я перший.
Гонщик нелегальний едет на, <coughs> на всьому кашлі. <laughs> Та я хочу зрізати, тільки, ну, не хочеться. Ну, хочу, зрі... е, хочу зрізати, тільки не хочу. Ну, добре. Ой, ё-моё. Або й нормально. Та не нормально. Капець. Та що хто? Нічого не зрозумів, ну що я зможу і зрозумів. Кстати, он туди можна зрізати, тільки треба туди їхати. А можна так зрізати. Добрий день. Та я так думаю, хто перший би скачав цю ігру, вони би точно не знаю, як в неї грати. Геніально! Геніальні слова від Маркіша. Від Маркіша. Або давайте. Забий, все нормально. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-йока. Ну, тут можуть тормозити. Ну та йой, я, як я це ненавижу. Та ні, ну та не надос. Не надос не догонять. Хто зрозумів, що я говорю? <coughs> Так, тут треба завжди тормозити. Бо тут тебе може так занести, що ти потім не вир... Не, бу... не вир... там. Не вийдеш з поворота. Оце моє саме теж нелюбиме місце тут. Ну я вічно їду тут, бо як я туди поїду, то мене обігнають. Я, де, я деякі слова просто не можу вимовити. Може, я і зараз це слово не, не вимовив. Ви, не вимовив. Ой, непонятно, що я говорю. Може, і хтось мене і зрозуміє.
Так, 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 дрифтом, не в кустик і погналік. І погналік. Ой, капецик. Капецик. Так, я все пам'ятаю. Не, не надо, дядус. Ой, оце я затупив тут трохи. Я трохи тут затупив. Трохи. Трохи затупив тут. Газу до отказу давай. Так. Кстати, нам потім е, дадуть е, кубок, який називається кубок. М, Могли подумати, е, це поршня. Ні, не поршня. Ну, коли ду- дуже довго грати в це, можу дати тобі два, два кубка поршня. Я знаю. Ось, ось кубок на машини. О, кстати, я відкрив нову машину. Мені дали нову машину. У, це багато у мене баблішка. М. Мгм. Мгм. Короче, на сьогодні це все. Це все. О, я так хочу Деоріан собі. М. Короче, всем пока, пока, пока.